Ні, нічого такого не було. А щодо ворогів, я вже п'ять років активно розвиваю свій бізнес. За цей час, так чи інакше, багатьом дорогу перейшла. Якщо почати перераховувати, то й дня не вистачить. Знаєте, мені здається, тут все набагато простіше. Яцика, напевно, викрав Матвій, мій колишній чоловік. Уля, помовч. Місяць тому він зненацька пішов з дому. Ану вийшла за двері. Вийшла, я сказала. Вибачте, не слухайте її. Все було зовсім не так. Після того скандалу я дізналася, що він зв'язався з Жанкою Сікач, нашою спільною знайомою. Бездарна акторка знімається в прохідних ролях. Ця курва давно хотіла відбити в мене Матвія. А тут як же? Така можливість.